Салют, друзі, це Den Key, і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я знаходжуся на півночі Німеччини, на узбережжі Балтійського моря, або, як кажуть самі німці, на Остзі. Зараз я знаходжуся на острові Рюген, про який вже в мене було відео, але сьогодні поговоримо про нього в трохи іншому контексті. Проводжу свою відпустку на півострові Віттов у такому чарівному шестиквартирному гестхаусі. А тут повно різних розваг, повно відвідувачів. І сьогодні я зроблю невеличкий вихід на Балтійське море і попливу по ньому до легендарного мису Аркона, про що ми ще побалакаємо. Тут сьогодні у нас величезний двір цього нашого гостинного комплексу. Чарівна місцина, просто можна сказати, оаза такого маленького лісу серед величі навколишніх полів. Ну, по ним ми також зараз пройдемося. Для людей, які живуть в Німеччині, а таких більше мільйона осіб, хочу відзначити, що доїхати сюди з Берліну можна безкоштовними РЕ електричками за допомогою Deutschland Ticket. Зручно і всього лише дві пересадки. Місцевість тут – це здебільшого пшеничні поля з дуже рідкими селами. Є, звичайно, і піщані пляжі, які дуже залюднені, але і просто звичайні пляжі з камінчиками, де, в принципі, можна знайти деякий спокій. 17 серпня, активно йдуть жнива, от буквально вчора тут комбайном вже все зібрали. Краса цього місця і півострова Віто в тому, що тут є частини незайманого моря, де немає готелів, комплексів і всього такого. От тут прямо проти сонця я знімаю вам табличку. Тут велодоріжки знаходяться, багато людей катаються на велосипедах, нескінченний потік. Тим паче сьогодні неділя, і це взагалі створює величезний тут велосипедний туристичний рух. Але я думаю, на воді нам ніхто заважати не буде. Спускаюсь стежкою до моря, близько десь 20 метрів тут. Різниця у висотах. І що цікаво, прям навіть клімат інший. На горі в полі жахливий вітер. Тут внизу, біля моря, тишина.
Спускаюсь до моря стежкою. Висота приблизно 20 метрів. І що цікаво, прям наче різний клімат. На горі в полі вітер, пил, тут внизу тиша, море, спокій. Ось так буває, хоча перепад висоти невеличкий. І такі схили вздовж всього берега. Так, ну що, друзі, спорядив свій пакрафт, свій Amphibio Rebel 2K. Про його характеристики дивіться у попередніх відео. І можна виходити. Погода сьогодні ідеальна. Зробив тестовий заплив, щоб дати холодній воді трошки остудити повітря в рафті. І хочу сказати, що прям навігаційні можливості тут і швидкість мені здалась навіть більшою, ніж у прісній воді. Але ми це зараз дізнаємося. Що ж, поплили. Так, ну що, пішов заплив. <laughs> Чайки кружляють наді мною. Німецькі нудисти окупували всі пляжі. Просто настільки тиха тут вода, що я навіть не знаю. Хоча варто відзначити, це затока. Тобто не глибока затока, так би мовити, але тим не менш. Морське птаство зайнято своїми пташиними справами. А от справа по борту в нас ціле, не знаю, як це сказати, не гніздилище, як це, цілий морський аеродром пташиний. А ну спробуємо підпливсти трошки ближче. Ну що тут сказати? Мені здається, якщо ви навіть не дуже влучний мисливець, на непогану дистанцію для постріла підпливсти можна на весельному човні. Полюбляю моря, на яких вздовж узбережжя росте ліс. На жаль, це лише залишки лісів, які колись тут були. Зараз все поля, ви самі бачили. Але що цікаво, тут на морі живуть качки. Хто б міг подумати. Ну і тут вже такі осипи, тому людей так багато тут немає. От в глиняному схилі нескінченні гнізда пташині. Чомусь здалося, як на Дніпропетровщині в ярах були такі великі колонії пташині. Сумно стало. Тоскливо за домом. Стоять позначки, які попереджують про ризик.
Зсуву. Ось тут, до речі, визначне місце. Заходив сюди з суходолу. Тут інколи гніздуються морські савці, які живуть на Балтійському морі.
Цим загадковим жителем виявився сірий тюлень, або, як каже українська Вікіпедія, тев'як довгомордий. Виявляється, живуть ці тварини в усьому Балтійському морі. Ну, а на Рюгені мають буквально декілька, так би мовити, власних стоянок.
Пропливши 2 кілометри, вийшов на берег, бо через те, що вода холодніша, ніж повітря, повітря всередині човна втратило свій об'єм, і тому треба підкачати його трошки. А от народне мистецтво. Такий величезний шалаш хтось зробив. Навіть не просто шалаш, а цілий, я не знаю, цілий комплекс. Місто, можна сказати. От. Прям нагадує, як якийсь задум, навіть багаття хтось палив, неймовірно. В країні, де нічого не можна, і люди запресовані урядом, навіть крісло в когось є. Можливо, якась точка місцева. Пташине гніздилище, бачите, все <laughs> вкрито залишками життєдіяльності пташиними, аж побіліли дерева. Тим часом я дійшов до рибальського селища Вітт. Спеціалізується воно на вилові оселедця. І, як стверджують путівники, раніше, в сиву давнину, сезон оселедця був короткий і настільки інтенсивно працювали рибалки, що навіть не було часу сходити до церкви, що місцевий священик приходив до них і тут прямо на березі вони робили недільну службу. А от, власне, і він, красень, мис Аркона. Раніше, в часи існування НДР, ця точка вважалася найпівнічнішою в Німеччині. Зараз там наче є якась скеля, на кілометр вона північніша, але це вже інша історія, це вже для географолюбів. От вона! Північ, північ Німеччини, туди, куди можна дійти ногами. Підпливемо поближче, адже це, друзі, визначне місце для всього слав'янського світу.
Слов'янська назва острову Рюген – Руян. На ньому знаходилось місто Аркона, релігійний центр балтійських слов'ян племені Ранів.
9-12 сторіччях. В 9-11 сторіччях Аркона була добре укріпленим містом, центром вшанування язичницького бога Свентовита, жерці якого збирали податки з купців за право торгувати з ранами. В першій половині 12 сторіччя місто кілька разів було взяте данцями, а в 1168 році завойоване Вальдемаром І, та прийнявши його вимоги, втратило колишнє значення. Значна територія, де стояла Аркона, обвалилася в море внаслідок природної ерозії.
Хвилі лютують! Тим часом ви можете побачити, що тут берег укріплений. Це через те, що в надрах цієї гори знаходяться катакомби, які ще тут з часів Третього рейху слугують військово-морською базою. В часи НДР тут знаходились патрулі берегової охорони. Тут прям якось нелегко вийшло. От я зрозумів, чому мис Горна такий <laughs> складний, бо навіть на такому простенькому мисі ну дуже хвилі тут сильно б'ють, багато каміння під водою на невеликій глибині, і від цього каміння такі утворюються ще більш сильні хвилі, ніж просто видно їх на морі. Якийсь парадокс. На моєму маленькому човнику це все дуже сильно відчувається. Бурхливо тут, агресивно. Вийшов трошки так зробити рекогносцирування. Дивлюсь на ці схили зблизька. І я згадав, а де ж я таке бачив, окрім Рюгену. І здалось мені, що бачив таке саме я у Феодосії, в українському Криму. У 2014 році ми з моїм товаришем Віталієм ходили від Алушти до Судака по узбережжю в похід, і потім під'їжджали в Феодосії, ще ночували просто на якихось таких схожих схилах. Навіть є тут невеличкий фрагмент стежки, яка пролягає по узбережжю. Бачив людей, які ходять тут в походи, але, звичайно, тут вставати з наметом ніде не можна, тому люди ходять між кемпінгами. Цікаво прогулятись тут по бережку, але час повертатися до цивілізації. Що цікаво, в Німеччині всюди прикладена рука людини. І от бачите, тут навіть зроблені такі сходи. Вдалині можна побачити два маяка, які стоять, власне, на мисі Аркона.
Заходимо в околиці селища Путгартен. Звичайне тихе туристичне селище, майже всі будинки це або гестхауси, або наполовину гестхауси, або ще щось в такому стилі. От такий чарівний приклад реновації старих класичних будинків. Бачите, це така сучасна солом'яна стріха. Багато де використовується, але, наскільки я знаю, вона божевільно дорога. Ну, а це варіація вже з черепиці. Більш дешевий варіант. На виїзді з селища стоїть пожежна частина. Також доволі колоритна, як на мене. Ну, а тут, вибачте, КПП, <laughs> або так званий туристичний центр на в'їзд у селище. Як бачите, парковка знаходиться ззовні. Ну, там трошки атмосфери, так би мовити, туристичної Німеччини, високоорганізованої. Сонечко заходить. Я вже повернувся в Нобін. Так, ну що, друзі, на цьому і все. От такий він пакрафтинг <laughs> на Балтійському морі. В затоці доволі приємно. Біля мису було доволі так жорстко, особливо зважаючи на те каміння, яке стирчить з-під води. Та все, це була гарна прогулянка. Якщо буде ваша можливість десь на морі спробувати щось на такому човнику, раджу. Це буде цікавий досвід, якби підготовка до білої води на <laughs> струмках, так би мовити, на річках. Ну і все. На цьому все. Дякую, що дивились. Ставте лайк, підписуйтесь. Успіхів вам!